Привіт! В цьому відео хочу поділитись результатами торгівлі за останній місяць по моїй стратегії з угодами, розбитими на десять частин. Посилання на відео про саму стратегію залишу в описі. Мій торговий шлях зі ста до тисячі доларів почався тринадцятого вересня двадцять п'ятого року. В цей день ціна B T C була вище лінії E M A п'ятдесят, та одночасно по індикатору Money Flow ціна була в зоні перепроданості. Тому основну ставку я вирішив зробити на угоду шорт, але при цьому одночасно відкрити також невеличку угоду лонг на випадок, якщо ціна піде вище. Це були мої перші угоди в рамках шляху від ста до тисячі доларів. Ось ці дві угоди відкриті, відкриті тринадцятого нуль дев'ятого, лонг і шорт. В підсумку двадцять другого нуль дев'ятого я закриваю лонг в мінус, тому що ціна вже опустилась нижче лінії E M A п'ятдесят, але одночасно з цим закриваю частину шорту на ту саму суму, яка перекриває, яка прибутками прикриває мінус з цього лонгу. Тобто в підсумку я з цей лонг закрив в нуль. Далі двадцять п'ятого нуль дев'ятого, коли пішло вже більше падіння, я повністю закриваю свій шорт з чистим прибутком біля восьми доларів. В той момент ціна вже перейшла в зону перепроданості, і я приймаю рішення відкрити лонг. Давайте на нього глянемо на біржі. Ось цей лонг відкритий двадцять п'ятого числа по середній ціні входу сто дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім. А закрив я його вже двадцять дев'ятого числа на ціні сто тринадцять двісті вісімдесят вісім. А причиною закриття стало дохід до лінії E M A п'ятдесят, від якої я очікував падіння. А також побачив деяку слабкость ціни біля цього рівня, але проігнорував те, що ціна знаходиться ще в сірій нейтральній зоні по Money Flow. Тобто в неї ще є великий запас для росту на денному графіку. І це була моя помилка. Я в цьому місці відкриваю шорт. І з цього місця почалась перевірка моєї стратегії на міцність. Так як моя стратегія передбачає розбиття угоди на десять частин, я починаю набирати свій шорт. Давайте подивимося на біржі. Ось мій перший докуп. Потім я роблю другий докуп. Ціна росте ще вище. Я набираю тут, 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 тут. І вже я набрав вісім частин угоди. Ціна вже робить свій історичний перехай. Але після досягнення ста двадцяти шести тисяч ціна починає потроху спадати. Потім виходить Трамп і говорить про відновлення торгівельної війни з Китаєм. І відбувається один з найбільших обвалів ціни криптовалюти за весь час. Але ж в мене відкрита угода шорт, і мені це на руку. В цей момент я закриваю свою угоду шорт частинами, і в підсумку ціна мого закриття середня була біля ста тринадцяти тисяч п'ятсот доларів. І мій чистий прибуток склав з цього шорту вісімнадцять доларів тридцять центів.
Після чого відбувся невеличкий відкат, відкат ціни вгору, від якого я вирішив також взяти шорт, бо ціна ще показувала свою слабкість, тому я прийняв таке рішення. І ось вже сімнадцятого десятого, це вчора, я закрив повністю свій е, шорт, який брав повторно від е, невеличкого відновлення ціни. Ще в плюс дев'ять доларів. Давайте детальніше розберемо цей останній мій шорт. Ось відбулося велике падіння, після чого ціна почала своє відновлення. Проте нас чекав опір на лінії ем а п'ятдесят, а також ціна ще була в, в зоні перекупленості. Тому я набрав на дві частини, зміг набрати на дві частини угоду шорт. І якраз від лінії ем а п'ятдесят почалось наступне падіння вниз. І ось зараз я вже закрив свій шорт та вже відкрив нову угоду в лонг. Тому що ціна вже дійшла до зони перепроданості, і тепер я очікую на зростання. Ну, а в загальному підсумку місяця в мене вийшло плюс тридцять доларів або плюс тридцять відсотків до депозиту. Я веду свій Telegram канал, де пишу про кожну свою угоду та думки по ринку. Настільки детально, що можна просто повторювати мої дії або використовувати мій аналіз для своїх угод. Якщо цікаво, то буду радий бачити тебе в підписниках мого каналу. Посилання залишу в описі відео. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.